Сьогодні в таку чудову погоду ми приїхали у старовинне село, яке має назву Крилос, село між містом Галич і Івано-Франківськом, колиска Галицького князівства. Сьогодні тут відбувається такий прекрасний фестиваль. Точно не знаю його назву, але якщо не помиляюсь, щось старовинний двір, ну, щось таке, типу ремісничий фестиваль. Але у першу чергу ми приїхали для того, щоб скуштувати щось смачне і щось цікаве, тому що бачу у програмі, що тут, тут будуть якісь аутентичні страви, аутентичні наїдки, тому йдемо поглянемо, що тут сьогодні відбувається. Заїхали з сторони траси Івано-Франківськ-Львів, і тут відразу стоянка для автомобілів, і відразу такий неймовірний краєвид, долина, е, навколишні села. Ось така краса. До речі, тут в гарну погоду видно навіть е, Карпати, особливо західну частину гор, Карпат, е, західні горгани. І ось тут вже маємо такий, е, зустрічає нас базарчик. Ідемо поглянемо, що на базарчику. Там бачу, вже якісь батути є для дітей. Ось такий цікавий базар. І тут нас відразу пер- перші зустрічають наші знайомі.
О!
Перші на вході. Їхня крафтова продукція натуральна. Хлібчик, шоколад, халва, чайок навіть є.
Тепер ви в нас пригощайте.
Привіт.
Тепер ви в нас.
Доброго дня. Ти зразу працюєш?
Ми ще маємо, дякую.
Так, я, так, я Христина.
На території?
Марія.
Дуже приємно.
Я знайома з е, Мариною, та.
М- Марина, Мариною, так.
Ми були в гостях четвер, п'ятницю.
Угу.
Я маю Я маю буде пробувати.
М, Це твої роботи.
Так, це мої роботи. Ну, е, мої це прикраси.
Зараз, зараз.
От е, Маринка вже шиє корсети, бо я шити ще не вмію. Ну, щось таке простеньке вмію, але таке щось класне, то це вже до неї.
Я вже пробував не раз, але ще раз прорекламую оцей чудовий хліб на цільнозерновий, е, змелене зерно на, на жорнах. А, а це щось нове. Це що таке?
Це грибний е, чайний гриб, але ми його адаптували під іван-чай і мед. Тобто він на меду, не на цукрі і не на індійському чаї, а на нашому іван-чаї.
Безалкогольне, надію?
Е, ну там, напевно, що якийсь там мікроградус є, тобто це як квас він йде, там мікро є, але це безалкогольний напій рахується.
Ага. Чайний гриб, плюс іван-чай і мед. Пробую перший раз. Пахне медом і, ну, і таким квасом. Дуже смачно. От реально.
Вода.
Таке в магазині не купите і не знайдете.
Це точно.
Пастилу їси, а ну чекай.
Солодке, кисловате, смачненьке. Звичайно, якщо б було холодне, було б взагалі топчик, але так в загальному таке освіжаюче. Шоколад з натуральних інгредієнтів. Халва. Це яка гарбузова чи ні? Гарбузова.
До речі, цю продукцію можна кожної неділі знайти на авторинку Івано-Франківську. Тому приїжджайте, купуйте. Натуральне, екологічне. Тут збоку є якась будка, я бачу, тут дим іде. І величезна черга. Йдемо поглянемо, що тут є смачненького. Бо чую, що пахне. Пахне дуже смачно. Погляньте. Ух, оце то, що треба. Найсмачніша точка, я так розумію. Ну, правда, ми ще багато не пройшли, але погляньте, якої тут смакоти.
Та, ще банош буде.
Плов. Ще банош зараз буде, каже чоловік. Плов, на вигляд, ідеальний. Бограч. А ну покажи такий той бограч там. Погляньте який. Ух, пане брат. Рулька. Рулька як намальована.
Без кістки, повністю м'ясне.
Ух. Так, тут якась паляничка запікається, все на грані.
Грузинський лаваш для шашлика.
Лаваш, шашличок, само собою, ковбаски.
Ага. Це скільки коштує?
сто шістдесят кебаб, там всередині куряче м'ясо, моцарела і...
Гляньте, яка тут черга, і всі, хто проходить чергу, сідає там за столик, і там також вже місця нема. Це має назву «Козацька кухня зі Львова». Якась така перевізна кухня. Насправді таких харчових е, точок небагато, більше такого всякого дерев'яних прикрас, різних таких, от, типу такого. Але от по дорозі зустрічаємо сирок. Погляньте, які сири. Базарчик такий насправді не дуже великий, буквально там палаток, можливо, п'ятнадцять. Ну і коли ми минаємо цей базарчик, заходимо на територію безпосередньо оцього, не знаю як, ну, на, на, на іншу територію. Там бачу людей ще більше. Тішить те, що дуже багато цікавих людей, цікавих навіть на вигляд, у, різ, у різних вишиваних, е, м, вишиваному одязі з різними прикрасами. Е, ну, взагалі такі цік, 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 цікаві люди, цікава подія. Ну, тут вже, тут вже цікавіше. Зустрічають нас відразу з лівого боку ось такі гончарські вироби. І, відповідно, відразу є, бачу, що навіть майстер-клас з гончарства, погляньте, можна собі поліпити.
Вона стоїть на сонці.
Не углубляйся. Давай, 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 тільки щоб пальчик.
Тут у нас показано, як молоти зерно жорновим, руч, ну, ручний, ручні жорна. А тут збоку випарюють сіль. Така технологія.
Вся вода википає, залишаються кристали солі.
Через скільки буде сіль?
Тут, напевно, десь ще півтора години дві.
Через півтора години тут буде сіль.
Наприклад, оцей найдавніший текст тисяча сто дев'яносто четвертого року, тут пише «Присталась Уляна». Ось, наприклад, як писалося ім'я Уляна. Це буква У, Л, тут два Л, Я, це Юс малий, він замість Я, нам, який є на тексті Пантелеймона, можна спробувати написати своє ім'я. Наприклад, Андрій пишеться як це буква А, звичайна, але на практиці ця буква А могла виглядати і так. Ось, е, замість букви, наприклад, Я букви нема, замість букви Я оце юс. По борзі, що означає пошвидше. Борз – це швидкий.
Ну, чистеньке. А ось цією?
Це була давня кирилична мова.
Бачу косівську кераміку, погляньте.
Молотки, штирі такі, просто так якби я їхав якихось відьм вбивати. Я цю сумку пускаю, поляк до мене просто.
Буде стікати віск від свічки. Тобто він не замазує.
Середньовіччя. Середньовіччя. Бачите, тут ми готували кашу.
Занурилися повністю в історію середньовіччя. Так що смакуйте, Кашу, пробуйте і все.
Кашка. Треба за...
Таки одну порцію куліша. Вже нема. А юшки. <laughs> Надихнулися.
То ще одна порція лишила? Розумієте, як треба було попасти, що на останню порцію.
Покажіть ще їм, який пустий в нас.
Дой. Зараз буду пробувати. Це треба було так, щоб прийти, казан порожній і одна порція такої каші, кулі, куліш в такому стаканчику. Казали, що дуже добре, пробую. Не солена, це точно, але напевно для середньовіччя це так мало бути. Перчик. Я думаю, що тоді його не було. М'ясо. Знаєте, це цікаво, це смачно. Зовсім не така їжа, як ми їмо зараз. Максимально проста, але супер. Я тільки не розумію, що за каша, що пшенична чи яка, але ну смачно. Красота.
Середньовічний чай з карпатських трав, зварений з казана. Пробуй. Вважайте.
Чай з казана.
Люкс, ще треба сала.
Сало є. До чаю. Так. Сало є, беріть сало. Дай серветки. Серветки то будуть у нас сучасні вже.
М? Якраз
Ні?
до цієї каші сало супер. Чесничок. Покажи, який стіл.
Будеш хлібчик з медом? Будеш? Що, зараз я його розмочу. Бери, з- бери серветочкою, бери.
Хліб з медом.
Дайте тобі хліба з медом.
Добрий? М? Йдемо на лицарські бої. Бодя, як тобі бій? Та у мене тут що таке? Сало чи? Як бій? А? <laughs> Не бійся. Поки лицарі на перекур, йдемо поглянемо ще, що тут є, ми не обійшли ще все.
З дев'ятого. О, я відправлю.
Ну, а скільки воно мало пектися?
З того е, подвір'я переходимо на, знову на, на базар. За той час, можливо, там щось ще зміниться. Ну і така, <laughs> такий план ходити в один другий бік. Я, може би, щось і спробував, там, можливо, навіть би з'їв якийсь той лаваш їхній, чи може і плову, може і бограчу, але тут черга, ми, ми були приблизно годину, може і більше, там на, на тім дворі. Черга тут, мені здається, ще більша, тому я не знаю, чи я готовий стояти мінімум півгодини, щоб щось спробувати. Ну ще погуляємо, покружляємо, може черга стане менше, може ще все, все не з'їдять. За той час, що нас не було, ще доварили отакий банош з шкварками і, напевно, з бринзою.
Точно так.
Виглядає суперово.
Смакує так само.
Черга. Дуже, дуже довга черга.
І смакує так само. Що зробити? Люди беруть там, де добре.
Так. Я вам скажу так, е, там ціни є, ну і ціни, знаєте, такі дійсно фестивальні. От щоб ви розуміли, зараз попробую зблизити так. Банош сто вісімдесят гривень порція, бограч сто вісімдесят гривень порція, плов сто вісімдесят.
Лаваш вірменський. Ну, ціни не малі, це однозначно, але таке маємо, що маємо. Картопляні чіпси, отакі. Зараз покажу, які всі ходять з ними, і відповідно Софійка і Богданчик теж захотіли. Зараз будемо пробувати.
Зараз буде чисти картофель.
<laughs> Бодя, але гаряче, дуже гаряче. Давай мамі, щоб мама потримала, щоб воно остило. Бо то олій гарячий.
Я буду тобі тримати, добре?
Погляньте, яка. Що?
Він отак, як шашлик собі смакує, відібрав.
Отаку маємо картопельку.
А скільки радості.
п'ятдесят гривень, до речі, коштує такий. Одна картоплина. Ну, що робити? Чекай, вона не гаряча?
Я не знаю. Обережно, бо паде вже.
Ходи сюди. Ми чекали, поки черга стане менша, але її, погляньте, яка вона. Тому ми все ж таки стаємо тут в чергу і будемо зараз щось брати добре. Приблизно сорок хвилин ми стояли в черзі, я думаю, що вона того вартує. Одним словом, п'ятсот шістнадцять гривень це отака порція е, плову, ось така порція е, бограчу, цибулька, капуста і отаких чотири нагетси. По-перше, він вже не теплий, тому що він стоїть дуже давно і він, типу, такий теплий, але він вже дуже сухий. Він за рахунок того, що він вже стоїть ну, мінімум півтора години, бо ми прийшли, було, він стояв і не дуже його, чесно, хтось брав. Тобто він сухий. Якщо чесно, це ну, мало подібно на плов. Більше як хм, бограч, як каша з рисом. На таку порцію маємо один кусочок я з'їв і отаких чотири, п'ять, це навіть, одним словом, п'ять кусочків ось такого м'яса. На таку порцію рису. Моркви теж дуже мало, нагадую, сто вісімдесят гривень. Пробуємо капусту. Видно, що все зроблено на скору руку і все таке, ну, якась така, знаєте, їжа, яка не має душі реально. Пробуємо бограч. Бограчем тут навіть не пахне. Звичайний суп. Звичайний домашній суп. І то такий, знаєте, не в найкращої кухарки, якщо чесно. Дуже скупо. Я вважаю, що на таких заходах їжа має бути така, знаєте, що аж, аж хочеш ще раз її з'їсти, але насправді Так собі. Дуже-дуже скупо. Одним словом, висновок: все має право на життя, але воно однозначно має коштувати дешевше. Я знаю, як, е, який на смак добрий бограч, я знаю, який на смак добрий плов, але він точно не може коштувати ось цей бограч і ось цей плов сто вісімдесят гривень за порцію. Це однозначно. Можна дати і сто вісімдесят, можна дати і більше, але дійсно, якщо воно того вартує. А тут банальна зупа, банальний суп і звичайний рис з м'ясом, який навіть е, ну, не нагадує плов, якщо чесно. Танцюй. Танцюй. Ого, який танцівник. Ого, ого, танцівник впав.
Колись таке мав дідо Женько таку мав фуфайку з такого от таку пришиту.
Свято продовжується, люди щось собі кожен робить. Там якийсь е, майстер-клас з випікання кахелин, там е, бої іграшковими мечами і, і, ну, одним словом, кожен чимось зайнятий, ми ще трошки погуляємо і йдемо, будемо їхати додому. Такий цікавий недільний день вийшов, цікавий такий захід. Шкода, що їх дуже мало, принаймні на території нашої Франківської області, але можливо, колись воно буде розвиватись і ну, цікаво, цікаво просто приїхати з сім'єю, погуляти, з'їсти чогось смачненького і побачити різних цікавих людей, тому що, ще раз повторюю, що дуже багато людей у таких, знаєте, різних е, м, цікавих вбраннях. І це навіть не, не вишиванки такі, знаєте, символічні, а якісь такі, знаєте, старови, старовинні такі ляні обряди, ну, такі справжнє середньовіччя, одним словом. Така у нас вийшла сьогодні подорож, історія. Бувайте здорові!